Українські ЗМІ та блогери у соцмережах пишуть, що українцям заборонили самовільно збирати гриби та ягоди. Ба більше, порушників начебто чекають чималі штрафи, і їх розмір вже встановив Кабмін. Чи насправді українців штрафуватимуть за збір ягід та грибів? Ще наприкінці 2021 року Кабінет міністрів України затвердив норми, за якими визначають рівень заподіяної шкоди природно-заповідним фондам. Згідно з цією постановою, штрафи за збір ягід, грибів тощо у таких зонах зросли у кілька разів. Проте це стосується виключно національних природних парків, природних заповідників, ботанічних садів, дендрологічних парків. Чому тут не можна збирати гриби та ягоди? Природно-заповідні фонди створені спеціально, аби зберегти біорізноманіття довкілля, тому ці території суворо оберігаються законодавством. Проте нині в Україні таких територій лише 6%, і кожна з них має інформаційну табличку, що це природоохоронна зона, нагадує Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Що загрожує порушникам? У природно-заповідних фондах заборонено рубати дерева, збирати рослини, ягоди, гриби, рибалити тощо. Тож порушників цього закону чекають штрафи. До прикладу, за один гриб доведеться заплатити 75 гривень, а за кілограм ягід вже 378 гривень штрафу. Чи можна збирати гриби та ягоди у звичайному лісі? Заборона не поширюється на ліси, водні та інші природні ресурси, які не входять до території природно-заповідних фондів. Тобто закон ніяким чином не обмежує українців вільно збирати гриби та ягоди у звичайних лісах.
Повістки від ТЦК зберігатимуть на пошті всього 3 дні. Якщо за цей час військовозобов'язана людина не забере документ, їй загрожує штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Новації запровадив Кабмін постановою від 8 жовтня. Загалом схема така. Поштар приносить повістку за адресою, вказаною в рекомендованому листі від ТЦК, вручає її особисто військовозобов'язаному або залишає у скринці. Якщо адресата вдома немає, поштар інформує його про цей лист телефоном або вкладає в поштову скриньку повідомлення, що у відділенні пошти на нього чекає повістка від ТЦК. Якщо за 3 дні військовозобов'язаний її не забирає, лист повертають до центру комплектування з відміткою про відсутність цієї людини за адресою проживання. І цього вже достатньо для виписування штрафу. Опалювальний сезон 15 жовтня розпочнеться в Києві, Харкові, Чернігові та Житомирі, передусім у лікарнях, школах та дитсадочках. У Мукачевому та на Житомирщині із теплом у квартирах іще зачекають, відповідно до 21 жовтня та 1 листопада. Решта регіонів інформацію поки не оприлюднюють, а уряд уже створив штаб із підготовки до опалювального сезону.
Міненерго та очільникам областей поставили чіткі завдання щодо захисту енергооб'єктів. У житлові будинки опалення подають зазвичай із середини жовтня, однак коли середньодобова температура сягне позначки 8 градусів Цельсія і триматиметься на такому рівні щонайменше 3 доби. Гідрометеорологи класичну осінь уже обіцяють. Сьогодні похолоднішає навіть на півдні та сході. Там можливий дощ і температура до плюс 14. На півночі плюс 13, на заході визирне сонце, а повітря прогріється до плюс 16.